На п'ятдесят першу позачергову сесію восьмого скликання із двадцяти двох обраних депутатів прибуло, прибуло п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Тобто сесія може розпочати свою роботу у відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування. Які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Розпочати.
Інших немає? Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання позачергової п'ятдесят першої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Пленарне засідання п'ятдесят першої позачергової сесії сільської ради оголошую відкритим. Прошу сідати. Шановні депутати, також на початку роботи засідання сесії прошу оголосити хвилину мовчання в знак пам'яті і подяки воїнам, які загинули.
Прошу сідати, дякую. Шановні депутати, на, на розгляд п'ятдесят першої позачергової сесії восьмого скликання виносяться питання згідно з порядком денним, яким вам розданий. Чи є необхідність оголошувати, чи, чи ви отримали?
Немає.
Немає. То хто за те, щоб затвердити?
У мене є запитання.
Будь ласка.
Е, Там є додаткові надходження, <clears throat> є гроші, які ми розподіляємо сьогодні. Додаткові. Но, але нема ні одної копійки і згадки навіть про воїнів, що ми можемо виділити їм чи сто, чи двісті там, тисяч допомоги. Хоча цих звернень маса, ви знаєте це, да?
Знаю.
Е, Тому в знак протесту я залишу засідання.
Будь ласка.
На чергова сесія.
То ми на чергову виносимо?
Ну, на чергову виносимо, да. Це поза...
Це позачергова сесія.
Сережа, це позачергова сесія.
Я знаю.
На чергову
На чергову всі будуть листи.
В кінці вересня.
Е, порядок денний вам розданий. Е, ви ніяких зауважень, ну, поступило зауваження, але чи, ну, ну таке, я, я не можу коментувати.
Це його право.
Да, це його право.
Сесія зібрана в екстреному порядку, є екстрені питання.
Кворум Да. Кворум є.
Є, звісно.
Працюємо.
Е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. А тому переходимо до розгляду. Не буду вже тих формальностей дотримуватися. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про обрання лічильної комісії інформую я. Я пропоную до лічильної комісії внести трьох, трьох членів. Це, зокрема, депутата Науменка, депутата...
Минулу сесію.
Так?
Минулу сесію.
Яка разниця? Науменка, Рибака Юрія Станіславовича і... Е...
Ні, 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 на рука, він лучше. У мене спина болить.
Хай буде, хай буде Шнайдрук Дмитро Станіславович. Є в когось заперечення?
Нема.
Якщо нема, прошу проголосувати за такий, за такий склад лічильної комісії. Хто, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. А тепер ви виберіть серед себе, виберіть голову комісії.
Хто де рахувати?
Науменко.
Присідайте, тут такі питання.
Переход... Все, нема у вас розбіжностей, нема. А тому тепер переходимо до розгляду, розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми «Фінансова підтримка комунальних підприємств в галузі житлово-комунального господарства Махнівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. За необхідності інформує начальник відділу землеустрою і регулювання земельних відносин Булавський Ігор Олександрович. Тільки що на комісії бюджетній розглядалося дане питання, прийнято рішення рекомендувати сесії затвердити. Які, чи є необхідність інформувати додатково?
Нема.
Немає?
Немає.
Якщо немає, то е, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Одноголосно.
Хто утримався?
Немає. Немає. Хто утримався?
Немає.
Немає.
Рішення приймає. Прийнято рішення.
Так, рішення прийнято.
Третє питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми благоустрою населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства територіальної громади Махнівської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. За необхідності е, буде інформувати Булавський Ігор Олександрович. Є необхідність?
Немає, обговорена робота.
Якщо нема, то дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
За, проти, за є всі. Одноголосно прийнято. Проти, утримався немає.
Рішення.
Рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно.
Четверте питання про внесення змін до програми «Комплексна програма розвитку освіти Махнівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. За необхідності інформує Поліщук Інна Юріївна. Є необхідність?
Немає.
Немає. То, якщо немає, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую. П'яте питання порядку денного про внесення змін до програми «Підтримка творчих та обдарованих учнів і вихованців закладів освіти та культури Махнівської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки та до положення про грошові винагороди викладачам та учням, вихованцям, переможцям та призерам, які здійснюються Махнівською сільською радою, інформує за необхідності начальник відділу Поліщук Інна Юріївна. Є необхідність інформувати?
А яка сума там?
Інна Юріївна, будь ласка.
Е, Якщо за перше місце в області, за перше місце вісімсот гривень на дитину, друге місце шістсот, третє чотириста. На всеукраїнському чемпіонаті перше місце тисяча триста, друге тисяча сто і третє тисяча.
Ще є запитання?
Кожному.
Кожному кожному дитині.
Да, кожному учаснику команди.
Більш нема запитань? Якщо нема більш запитань, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування.
Та й
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Хто проти? Хто утримався?
Немає.
То ти не
Рішення
Рішення прийнято.
сідай, ти.
Я хочу бачити всі.
Е, Шосте питання порядку денного про внесення змін до програми «Спорт для всіх» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. За необхідності інформує е, начальник відділу Поліщук Інна Юріївна. Є необхідність?
Нема.
Якщо немає, то дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Прийнято одноголосно.
Хто проти? Хто утримався?
Немає.
Рішення прийнято.
Прийнято одноголосно.
Е, Сьоме питання про внесення змін до структури та штатного розпису е, Козмахнівський ліцей Махнівської сільської ради. За необхідності інформує Поліщук Інна Юріївна. Є необхідність?
Нема. Обговорено.
Це щодо введення півставки е, вихователя. Немає запитань? Якщо немає, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування.
Це добре, що я чую. Вони вони ж не знають, а да, да.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно прийнято. Рішення прийнято одноголосно.
Зрозуміло. Восьме питання про передачу коштів між місцевими бюджетами у вигляді трансфертів. За необхідністю інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук Світлана Володимирівна. Є необхідність інформувати?
Нема. Обговорено.
Якщо немає, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за?
Чекай, я чекати на стіні.
Хто проти?
Немає.
Хто утримався?
Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дев'яте питання порядку денного про передачу коштів між місцевими бюджетами у вигляді трансфертів.
Це нам цепкам прийшов, а не не дійшов.
Також за необхідності інформує начальник відділу е, Богданчук Світлана Володимирівна. Є необхідність?
Нема.
Якщо немає, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Е, Десяте питання про надання згоди на співфінансування, е, співфінансування експлуатаційного стану доріг місцевого значення відділом землеустрою, регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства, благоустрою та управління комунальною власністю Махнівської сільської ради. За необхідності інформує Булавський Ігор Олександрович. Є необхідність?
Ні, то розкажіть, розкажіть, може, взагалі не знаю.
А про депутати, які відсутні були на бюджетній комісії, не знають. Коротко суть, основне, на що виділяється.
Тож ви давали проект рішення.
Хоче Полішковський, щоб почув.
Ні, то
Ну, це згода на співфінансування доріг. У нас дорога Махнівка-Уланів. Далі без імені місток. Далі дорога Н нуль два Юрівка, Н Поличинці Вовчинець, асфальт плюс Біла Щебенева. Далі Садова Н нуль два.
Асфальт, садова, асфальт.
Асфальт, В принципі, все. І, і розмітка доріг. На три мільйони шістсот сімнадцять.
А в Садовому де?
Від, від траси
До села, від траси до села.
Повністю
І це я пора візьме?
А?
Там ямковий. Ямковий, так.
Ямковий ремонт. Ямковий.
Там тоді ж, як ото ж мали те як робити, так і не робили. Навіть не, навіть не згрейдерували, не зробили нічого. Там ж невозможно проїхати. А мені обіцяли, що це.
Ямковий ремонт передбачає собі там і грейдерування, так що це.
Ну я понял.
Ще є запитання?
Є.
Будь ласка.
Я хочу сто раз кажу і сто раз питаю, як воно поступити нам. У нас є дорога, то не дорога, то космос. Три кілометри там за Куманівською.
Не треба. Та вона нормальна.
Ну, чекайте, як це?
Е, Йо- Володимир Йосипович, а нам Ляхова дає на цю на садову дорогу ремонтувати? Не дає. Хоча й до яру це їхнє. Так?
Там землі Ляхови.
Ні, тут навіть тут навіть навіть про це говорити немає.
Ну то чекайте, а що воно є?
У нас є доріг тут робити. У нас треба наша, але на першочергову нам. Наші автобуси не їздять, швидкі наші не їздять. Ну, не першочергово, я розумію, що треба, але там саме трохи Козятин.
А ми даємо на ті дороги, де шкільний автобус.
А люди не їздять.
Вірю. Але в нас в першу чергу нам поробити, як зробимо тут, тоді можна і
Ні, ну як це ми, наші там не їздять? Якщо там всі їздять, просто шляхова просто не вірять.
Ні, мова йде не про Пляхову. Мова йде не кілометри Козятин.
За що це, за пляху.
Мова йде про Козятин сам. Саша, ти не почув.
Садове не дає. Ну що ми маємо давати на
На Козятин. Там Козятин сам робить кусок три кілометри дороги.
То це наша вона.
Я розумію.
Ну то що ж наше? Ну то що ж наше?
Ну, наші дороги. Свої поробити треба.
Якщо Ляхова буде давати на садове,
Може, дійсно.
Оце дорога космос.
Сама дорога.
А ти три кілометри десь там у загашнику, почекай.
Більше нема запитань? Якщо нема більше запитань, дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за дане проект рішення,
Тихо, тихо, тихо. Тихенько.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Давайте хоч що-небудь.
Хто проти?
Не треба.
Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Одинадцяте питання порядку денного про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер дванадцять сорок п'ять нуль вісім про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. За необхідності інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук Світлана Володимирівна. Є необхідність інформувати?
Ну, гроші, цифри треба назвати.
Будь ласка.
Основні суми, що змінюють?
Шановні депутати, в проект рішення включені е, три міжбюджетних трансферта з державного бюджету. Це освітня субвенція на чотири місяці складає сім мільйонів сто шістдесят п'ять вісімсот. Е, Доплата вчителям тільки ну, за серпень двісті три триста. І субвенція на інклюзію, теж освітня субвенція вісімсот сорок тисяч вісімсот. Е, З додаткових надходжень на суму два мільйона дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот чотири ми спрямовуємо кошти на встановлення системи відеонагляду на двісті п'ять тисяч, на м, комунальний заклад Юрівська гімназія на придбання канцтоварів і підвіз учнів, е, це сто п'ятдесят п'ять тисяч, на ремонт доріг в сумі е, для поточного ремонту доріг загального значення, місцевого значення, перепрошую, два мільйона триста п'ятдесят п'ять сімсот дев'яносто дев'ять і п'ятдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт дорожнього покриття в село Марківці. Е, Також виділяються кошти для фінансової підтримки комунального підприємства «Джерело» в сумі сто п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять тисяч. Для м, того, щоб у нас була створена зелена кімната в місті Козятині, ми передаємо субвенцію в сумі п'ятдесят вісім тисяч триста сорок гривень. Е, Залишок, е, який м, склався в сумі один мільйон чотириста сорок сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень, спрямовується на комунальний заклад Юрівська гімназія в сумі один мільйон триста вісімнадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень. Це оплата праці і техперсоналу, і педагогічного персоналу, ем, також ем, нарахування і е, електроенергія двадцять п'ять тисяч.
Шановні, тихіше.
Е, На розвиток, е, на програму розвиток освіти для того, щоб е, діти підвозилися наш, е, нашої громади в Калинівську громаду для співфінансування та покриття витрат на утримання учнів е, Махнівської територіальної громади під час відвідування занять з предмету захисту країни в сумі сто двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні. І включена також перекидка. Це е, з дороги по Безимено, капітальний ремонт дор- дороги ми перекидаємо на Безимено, тільки на ремонт дороги по вулиці Київській, е, дорога м, м, Махнівка-Уланів в сумі один мільйон двісті шістдесят дві тисячі сто тридцять дві гривні. І перекидка по інклюзивному центру у зв'язку з декретною відпусткою е, педагога перекидується з заробітної плати по, і з нарахуванням. Тобто це не додаткові кошти, це перекидка в зв'язку з декретом. Такі зміни включені в проект рішення, прошу підтримати.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, то дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Дванадцяте питання порядку денного про затвердження вартості харчування одного дитинного дня здобувачів освіти закладів дошкільної та загальної середньої освіти Махнівської сільської територіальної громади. За необхідності інформує начальник відділу Поліщук Інна Юрівна. Є необхідність інформувати?
Вчителів не харчують.
Суму назвали ж? А, е, вона на комісії була.
Інна Юрівна, Інна Юрівна, назви суму.
Да. Це перші четверті класи, це лише сніданок до п'ятдесяти гривень, п'яті дев'яті до п'ятдесяти восьми, десяті одинадцяті до шістдесяти одної гривня і дошкільні заклад, і дошкільні відділення до ста п'ятдесяти гривень.
Дошкільні двократно, так? Трьох. Трьох. Трьохразово.
Трьохразове, так. Це тільки сніданок в закладах загальної середньої освіти. Так.
Ще є запитання, нема? Якщо немає більш запитань, то дозвольте даний, даний проект рішення, то дозвольте поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Немає.
Хто утримався?
Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Всі питання порядку денного вичерпані, які виносились на позачергову сесію, однак є не одне невеличке оголошення. Завтра о шістнадцятій годині біля е, центру дозвілля е, буде проходити е, благодійний концерт. Запрошуємо всіх прийняти участь. Це буде благодійний концерт. Ви певно скажете, бо він дуже бореться за воїнів, хотів би побачити, скільки він покладе в ту корзинку. Так, всі питання порядку денного вичерпані.
Прошу сідати. Засідання позачергової сесії п'ятдесят першої оголошую закритим.
Шановні, але а, аж сесія чергова планується в останніх числах вересня буде.
Шановні, оголошено.
Так що хто там бажає подавати які питання, будь ласка, своєчасно.
Кілька днів ще є.
Дякую, що прийшли, що дали змогу працювати.